Дякую дуже, пане голово Дякую, пане генеральний секретар. Шановні лідери, представники держав і урядів, та і всі, хто досі зберігає увагу до війни, і ми маємо визнати, що зараз увага із боку організації Об'єднаних Націй падає, рішучості бракує, і на жаль, на жаль, ми говоримо сьогодні про те, що інструменти не. Працюють, але я не сумніваюся, що вони спрацюють. Спрацюють, якщо ви і ми будемо активними, тому що основний інструмент у ваших руках. Перш за все, дякую Республіці Кореї за сьогоднішнє засідання Ради безпеки і за можливість раз закликати до миру. І сьогодні у нас буде чіткий заклик до миру, і це. Це одне з найбільших спотворень нашого часу, яке ми маємо закликати до миру, і на яке ми маємо тиснути, щоб цей мир був досягнений. А дехто із постійних членів цієї ради веде найбільшу війну в часів Другої світової війни. Це Росія, яка використовує свою силу права вето і представники. Росії зараз тут, але звісно, не ті, які приймають справжні рішення, це одна людина. Вона боїться лицем до лиця сісти з Україною і відверто про щось говорити. Ця людина хоче тільки війни, і ну, потім відправляє делегатів, які не хочуть і не можуть зупиняти кровопролиття. А коли він з'являється за кордоном. Чи то в Пекіні, чи то ще десь Це лише для того, щоб здобути ще більше часу для того, щоб вбивати, і разом з тим він вдає, що прагне якихось дипломатичних рішень. Тим часом Росія щодня вбиває наших громадян, руйнує наші міста і а, не а, дає жодних підстав вважати, що вона повернеться до дотримання статуту. Он і також тут представлений Китай це сильна держава, від якої зараз Росія повністю залежить. Якщо Китай хоче, щоб ця війна скінчилася, то може зобов'язати. Росію це зробити, бо без Китаю Путін нічого. Але Китай зберігає мовчанку замість того, щоб діяти на користь миру. Ми також бачимо представників сполучених штатів. Це теж ще одна сильна держава, яка підтримує нашу боротьбу. Ми згодні на всі пропозиції сполучених штатів і ми пропонували. Але Росія, але Росія відмовлялася від усього навіть від переміря, і ми спілкувалися зараз з президентом Трампом. Ми спілкувалися про те, як досягнути миру. Було кілька цікавих ідей. Я сподіваюся, що вони спрацюють. Я вдячний за цю зустріч і ми очікуємо дії Сполучених Штатів підштовхування Росії до миру. Москва боїться Америки і Завжди а, до неї ставиться відповідно. бачимо тут і Францію, що теж входить до постійних членів, і це країни, які підтримують нас, нашу незалежність, дипломатію. і а, також ці країни поставили свої підписи під документами, які а, мали нами. І, а, стати хорошим кроком, але от ми, як ми бачимо на прикладі Будапештського меморандуму, який мав на меті. Гарантувати безпеку Україні в обмін за її ядерні озброєння, це на жаль не спрацювало і на жаль всі міжнародні обіцянки залишилися лише словами. Тому ми тут сьогодні із Великої Британії, із Франції, і з багатьма іншими державами ми вибудовуємо нову архітектуру безпеки. Ми розраховуємо на сполучені штати Америки як на такі. Ки запасний варіант, але все таки має бути чітка лінія, яку Росія не зможе переднити. От деякі приклади того, як може бути зупинена війна. Якщо ми за допомогою спільних наших систем зможемо захистити небо, зможемо ефективно збивати російські ракети і дрони, то Росія змушена буде припинити свої атаки з повітря. Тому що ну, в результаті все буде збиватися, і Путін змушений буде сидіти або тут, або в інших шанованих майданчиках розпочати розмову. І також ми спілкувалися з президентом Трампом про зупинення Путіна на сухопутному шляху атаки ми також бачимо постійних членів Ради безпеки, які представляють а, найвпливовіші сторони у світі, які мають діяти, і у цій війні Росія вже себе дискредитувала, навіть а, перед тими хто. Не критикують Путіна відкрито. Вони вже бачать, що присутність Путіна, присутність Росії нічого хорошого не приносить, і зараз у нас. А, може бути а, реальна загроза в плані реалізації наших рішень. Але якщо ви об'єднаєтесь для того, щоб зупинити цю війну, то навіть Росія змушена буде скоритися. І а, поки йде затягування, війна триває. Україна хоче миру. Більш ніж будь-хто у світі, тому що фронт знаходиться на нашій землі, і ми оплакуємо наших людей. Ми хочемо врятувати наші міста і села і Росія натомість залишається сліпою до своїх власних втрат, але настане день, коли вона побачить і почує це все. А це буде тоді. Коли Росія побачить ваші дії і почує нарешті ваш заклик до миру, тому я сьогодні звертаюся до вас Будьте тією силою, яка діє Дійте разом. Будь ласка, об'єднуйтесь для того, щоб зупинити цю війну, яку веде Росія. Ми знаємо, як гарантувати безпеку, що ми потребуємо зараз, це щоб Росію підштовхнули до миру. Дякую, слава Україні!